Прошу передати слово Володимиру Парасіку. Слава Україні. Арсеній Петрович, дуже прикро, що в такий важкий для України час. Я не знаю, ви виграєте для себе час, що нам всім розказувати, що ми маємо вижити, і через рік вийдете і скажете, ми вижили. Україна і так, і так, чи з вами, чи без вас виживе. Вже не перший рік живемо. Перше хотів би сказати, коли ви говорите про 5% від ВВП на оборону, то будь ласка, викресліть слово на правоохоронні органи. Ви вірите, вже надоїло кормити продажних мінтів по всій Україні. Друге, попрошу, щоб ви звернулися до свого кабінету міністрів, а саме до, до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, і сказали йому, що він гідно себе поводив на засіданнях комітетів, а не поводив себе хамськи по відношенню до голови одного з цих комітетів. Тому що, якщо ви забулися про ранг, хто де стоїть міністр і де стоїть е, голова комітету, то ми вам можемо швидко це нагадати. І наступне. В нас в країні дуже багато проблем, і, чесно кажучи, хотів навести один простий приклад: вся країна говорить про децентралізацію влади. Я ні одного слова тут не почув про перші кроки, і це дуже прикро. А хочете, Арсеній Петрович, економити в країні, перестаньте друкувати нікому не потрібні кольорові буклетики. Дякую за увагу.